Коли закохані промовляють такі бажані слова, як «виходь за мене» і «я згодна», вони, ясна річ, не збираються розлучатися. В наш час переважають почуття над розумом. Наречені або подружжя, можливо, остерігаються образити почуття одне одного меркантильними питаннями. Але багатьом і навіть на думку не спаде, що окрім підпису у свідоцтві для міцності сім'ї, автограф потрібно ставити і під шлюбним контрактом. Але що саме забезпечує цей документ партнерам, яку юридичну силу має в суді, процедура укладання, зміни та розірвання – все в деталях. Далі мої колеги.
Мій виступ буде вступним в одну з найактуальніших тем сьогодні, тому розпочнемо про всі деталі шлюбного договору. А розробка змісту шлюбного договору, який служив би засобом правового захисту особистості та її права власності, є однією з найактуальніших проблем правової науки і практики. Її актуальність зумовлена об'єктивними потребами розбудови сімейного права України та незалежності держави в цілому. Одним з предметів дослідження є законодавство, яке здійснює договірне регулювання майнових відносин подружжя шляхом укладення шлюбного договору. Самий шлюбний контракт між особами, які одружуються, укладається за їх бажанням до реєстрації шлюбу і набуває чинності з моменту його реєстрації. За бажанням сторін шлюбний контракт може укладатися в присутності свідків. А шлюбний контракт – це угода осіб про вирішення майнових питань життя сім'ї. А у шлюбному контракті передбачаються майнові права та обов'язки подружжя. Зокрема, питання, пов'язані з правом власності на нерухоме та рухоме майно, яке придбане до шлюбу, так і під час самого шлюбу. На майно, отримане в дар чи успадковане ним із подружжям, також питання, що пов'язані з утриманням подружжя та інших. В шлюбному контракті можуть вирішувати питання про порядок погашення боргів за рахунок спільного чи роздільного майна. У ньому також можуть передбачатися немайнові моральні чи особисті зобов'язання. Умови шлюбного контракту щодо переходу права власності на нерухоме майно, якщо, якщо законодавством передбачає порядок набуття цього права, вважають виконаним лише після належного оформлення. Метою дослідження є дослідження історії шлюбного договору в Україні, а також є з'ясування поняття правової природи, особливостей суб'єктивного складу шлюбного договору і подальше вдосконалення правових норм щодо шлюбного договору в сімейному праві України. Новизна роботи полягає в розумінні правової природи шлюбного договору як цивільного правового інструменту, сімейно-правового регулювання майнових відносин між подружжям. Зацікавлені сторони можуть домовитися про надання утримання одному з подружжя. Незалежно від непрацездатності та потреби у матеріальній допомозі на умовах, визначених в самому шлюбному договору. Якщо у шлюбному договорі визначені умови, розмір та строки виплати аліментів, То у разі невиконання одним із подружжя свого обов'язку за договором аліменти можуть стягуватися на підставі виконавчого напису нотаріуса. Шлюбним договором може бути встановлена можливість припинення права на утримання одного з подружжя у зв'язку з одержанням ним майнової чи грошової компенсації. Крім того, шлюбний договір може захистити матеріальні інтереси при зраді одного з подружжя. У разі подружньої невірності постраждала сторона може розраховувати на матеріальну компенсацію, яка узгоджується сторонами при укладенні договору. Важливо, що шлюбний договір може містити інші пункти, що стосуються сімейних обов'язків. Доповнювати та змінювати його можна в будь-який момент, звернувшись при цьому до нотаріуса. А <clears throat> про, по статті дев'яносто третій Сімейного кодексу України забороняє включення до шлюбного договору умов, які ставлять одного з подружжя у надзвичайно невигідне матеріальне становище. Тому, якщо договором буде передбачено, що у разі розлучення один із подружжя отримує все спільне майно, а інший нічого, то в такому разі суд з великою долею ймовірності визнає таке положення або навіть весь шлюбний договір недійсним. Для того, щоб цьому запобігти, необхідно залишити за кожним із подружжя принаймні один об'єкт нерухомості або матеріальну компенсацію для можливості придбання іншого житла. Перед підписанням будь-якого договору, в тому числі і шлюбного, важливо розуміти кожне його положення, щоб уникнути потім майбутніх несподіванок. Крім цього, необхідно обов'язково включати до шлюбного договору положення, відповідно до якого частково недійсність не свідчить про недійсність шлюбного договору в цілому. Шлюбний договір можливо розірвати за згодою двох сторін, уклавши відповідний нотаріально посвідчений договір про розірвання шлюбного договору, або визнати шлюбний договір недійсним за заявою одного з подружжя або третьої особи, інтереси якої цей договор порушує. Отже, я передаю слово своїм друзям, які розкриють всі деталі шлюбного договору.
Я вам хочу розказати про укладання та розірвання шлюбного договору. І, по-перше, законодавство радянських часів воно не передбачало право подружжя на укладання між собою договорів, та в тому числі і шлюбного договору. І така можливість вона з'явилася лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, після проголошення незалежної України. І тоді був прийнятий закон, який чинний на той час Кодекс про шлюб та сім'ю України, і було доповнено саме статтю. Та станом на сьогодні право дружини та чоловіка на укладання договорів між собою передбачено статтею шістдесят чотири Сімейного кодексу. І дружина та чоловік мають право на укладання між собою усіх договорів, які не заборонені законом, як щодо майна та що є їх спільною особистою приватною власністю, також щодо майна, яке є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя. Та основними видами договорів, які укладаються між подружжями саме для врегулювання майнових відносин дружини та чоловіка, є шлюбний договір та договір про поділ майна подружжя. А питанням укладеного шлюбного договору присвячена глава десять Сімейного кодексу. Та законодавство воно встановлює певні особливості укладання шлюбного договору у порівнянні з іншими видами договорів. Такі особливості пов'язані з законодавчими вимогами до правового статусу сторін шлюбного договору та форми шлюбного договору та його змісту. А взагалі шлюбний договір він може бути укладений між особами, які подали заяву про реєстрацію їхнього шлюбу до органів, або ж особи, які перебувають між собою в зареєстрованому шлюбі. Також при цьому ж можливість укладання шлюбного договору вона не залежить від тривалості шлюбу, та укласти шлюбний договір можливо на будь-якому етапі подружнього життя, навіть безпосередньо перед розірванням шлюбу. Та важливо зазначити, що особи, які проживають однією сім'єю без реєстрації шлюбу, не можуть укладати між собою шлюбний договір. Щодо порядку укладення шлюбного договору, то шлюбний договір він може бути укладений особами, які подали заяву про реєстрацію шлюбу, а також подружжям. Та на укладання шлюбного договору до реєстрації шлюбу, якщо його стороною є неповнолітня особа, потрібна саме письмова згода її батьків або ж саме піклувальника, яка повинна бути засвідчена нотаріусом та відповідно до положень статті дев'яносто п'ять Сімейного кодексу. Якщо шлюбний договір укладено до реєстрації шлюбу, він набирає чинності у день реєстрації шлюбу, а якщо ж він укладено, договір укладено подружжям, він набирає чинності у день його нотаріального посвідчення. Та також щодо форми шлюбного договору, він укладається у письмовій формі та в обов'язковому порядку посвідчується нотаріально. Та відповідна вимога до форми шлюбного договору, вона закріплена у статті дев'яносто чотири Сімейного кодексу України, та він набирає чинності у день його нотаріального посвідчення. Та також при укладанні шлюбного договору перед вступом в офіційний шлюб, договір набирає чинності не з моменту його нотаріального посвідчення, а в день реєстрації шлюбу. Та щодо саме порядку розірвання шлюбного договору, то у шлюбному договорі може бути встановлено загальний строк його дії, а також строки тривалості окремих прав та обов'язків. Та у шлюбному договорі може бути встановлена чинність договору або окремих його умов і після припинення шлюбу. А, та одностороння зміна умов шлюбного договору вона не допускається. Шлюбний договір може бути змінено подружжям, угода про зміну шлюбного договору нотаріально посвідчується. Та на вимогу одного з подружжя шлюбний договір за рішенням суду може бути зміцнений, змінений, а якщо ж його вимагають його інтереси, інтереси дітей, а також непрацездатних неповнолітніх дітей. Дякую за увагу. Наступний продовжить мій колега.
Отже, моє основне питання – це юридична сила шлюбного контракту та процесу суду. Яку силу має собі юридичний шлюбний договір безпосередньо на підготовчому етапі розлучення? Подружжя, яке, в принципі, прийняло рішення розлучитися, маючи при цьому шлюбний договір, який є нотаріально завірений державним або приватним нотаріусом, не буде нести ніяких складнощів в судовій процедурі. Адже згідно чинного законодавства, за наявності чинного шлюбного договору, який має керуватися виключно умовами, які визначені на цьому договорі, тобто, якщо у вашого клієнта укладено шлюбний договір, то саме цими умовами має керуватися суд при розподілі подружнього майна. Зрозуміло те, що розумні юристи можуть порадити, подати зустрічний позов про те, щоб визнати даний договір недійсним і таким чином поламати справу, що стосується поділу подружнього майна. Саме так і роблять, але головне, що ви маєте знати, це те, що шлюбний, шлюбний договір – це дев'яносто дев'ять відсотків того, що саме у разі судового спору рішення буде прийнято саме за результатами того, що написано у вашому шлюбному контракті. Це, в принципі, така стандартна структура при наявності шлюбного договору. Але все підводне каміння, яке приховане в тому, що коли справа стосується визнання його недійсним шлюбного договору, змінення його умов напередодні безпосередньо самого розлучення за бажанням одного з партнерів. Але законодавство передбачило такі обставини, тож зараз розкрию вам всі секрети та розвію всі сумніви. Адвокати можуть рекомендувати, радити своїм клієнтам подати зустрічний позов про те, щоб визначити даний договір недійсним, та спробувати внести зміни щодо того чи іншого майна, яким хоче заволодіти клієнт після розлучення. Але є нюанс. Дивіться, сам по собі шлюбний договір, як вже зазначала моя колега, в Україні контролюються тільки фінансові і майнові питання, на відміну, наприклад, від США. Там, де шлюбний договір може містити навіть графік домашнього прибирання, не кажучи вже про те, наскільки прискіпливо американці прописують свою фінан... свої фінансові питання. Звісно, що ніхто не забороняє подати зустрічні позови, оскаржувати і так далі, але кожен юрист, кожен адвокат має розуміти, на скільки відсотків даний позов матиме якесь логічне завершення та забезпечення.
Подібні договори можна укладати на будь-якому етапі, етапі шлюбу, тобто до шлюбу, під час шлюбу, після реєстрації і навіть перед самим розлученням. Але факт залишається фактом, що даний договір ніяким чином не стосується особистих відносин подружжя, а також відносин між ними та дітьми. Після того, як договір вже укладено, його зовсім його, звісно, можна змінити, але зміни можуть бути внесені, якщо і дружина, і чоловік на них погоджуються, тобто вони погоджуються на це разом. Зазначу те, що діють, звісно, що підстави визнання договору недійсним, це визнання його змісту, який суперечить законодавству або моральним засадам суспільства. Якщо одного з партнерів ставлять у неможливі майнові умови існування. Один з прикладів. Розірвання звичайного договору тільки за згодою обох партнерів. Але таких випадків наразі мало, тому що коли етап підходить до даної справи, що, наприклад, когось не влаштовує, або обоє партнера хочуть більшого, і адвокати починають шукати щілини, а якби і закон не обійти, не знехтувати їм, і захистити в повному обсязі свого клієнта. Тобто юридично можна крутити дане питання з абсолютно різних боків, навіть не виключаючи того, що у кожного є право звернутися до суду щодо змін в договорі, якщо одного партнера не влаштовують його умови на поточний момент. Питання з юридичної точки зору дуже багатогранне, і кожен, поважаючи себе юрист, має зі здоровим глуздом дивитися та досліджувати дане питання та захищати своїх клієнтів. Є законодавство, є цивільний кодекс, є практики Верховного суду, є постанови пленуму, є куди звертатися з даним питанням. Саме я вважаю, що дев'яносто дев'ять відсотків юридичної відповідальності, юридичної відповідальності за ваше майно, набуте в шлюбі або заздалегідь, відповідальність за ваш майбутній фінансовий статус, за майбутній фінансовий статус ваших дітей, за підприємницьку діяльність, яку ви здійснюєте, якщо ви її здійснюєте, тому що є форма підприємницької діяльності, де особисте майно підприємства може грати роль. Цей документ є вашою майже стовідсотковою гарантією із дня на день, із року в рік. Тому ситуації бувають різні, і ми всі віримо у щире кохання, але життя нам, на превеликий жаль, доводить, що не всі історії кохання вічні. На цьому моє питання, в принципі, розкрите. Я передаю слово своїй колезі.
Е, дякую за увагу.
А зараз ми поговоримо про те, що саме входить до шлюбного контракту та що заборонено прописувати, а також обговоримо його переваги та недоліки. А взагалом в Україні шлюбні договори почали укладатися відносно недавно, а лише дві тисячі четвертого року, коли в силу вступив новий сімейний кодекс. Такий договір вступав в силу лише в момент реєстрації шлюбу. А також фактично шлюбний контракт дозволяє визначити, що майно придбане в шлюбу перебуває не в правовому статусі спільного сумісного майна подружжя, а лише одного з них. І у шлюбному контракті також може бути визначено право на утримання одного з подружжя другим. А крім того, шлюбними контрактами можуть бути визначені певні як майнові права та обов'язки подружжя, як батьків. А також варто пам'ятати, що шлюбний договір не може регулювати особисті немайнові відносини між подружжям, наприклад, як провести відпустку чи щось інше. А інакше кажучи, в шлюбному контракті не може бути передбачена як передача права на майно, яке вже було набуто подружжям, а, допустимо, є як винятково вирішенням питання про правовий режим майна, яке планується до придбання в майбутньому. А може подружжям вирішити безліч майнових питань і уникнути питань про розлучення. А також адвокат додає, що в договорі можна прописувати обов'язок одного з подружжя у разі розлучення, а, як виписати і фактично виселити з квартири, яке, яка належить другому члену з подружжя. Також шлюбним договором може бути передано право одного з подружжя на отримання грошового утримання після розірвання шлюбу, незалежно від досягнення пенсійного віку або ж присвоєння інвалідності. Таким чином, шлюбний контракт здатний передати, як попередити можливість конфлікту між колишніми людьми, які складалися, які були у стосунках, і сприяє економії грошових коштів, які були б витрачені в разі судового процесу. А оскільки шлюбний контракт головним чином регулює майнові відносини, варто пам'ятати, що за загальним правилом все майно, яке належить в шлюбі, вважається власністю пари. Але в контракті можна прописувати як певні вимоги, на яке не поширюється це правило. Також шлюбний договор може містити пункти про нерозповсюдження на тайне, як нерозповсюдження на таке майно, а положень про спільну сумісну власність, а також майно, яке буде вважатися особистою приватною власністю одного з подружжя, або ж перебувати у спільній частковій власності. Таким чином, в шлюбному договорі подружжя може конкретно передбачати, яке майно і кому з них дістанеться в разі поділу майна при розірванні шлюбу. А таким чином, в шлюбному договорі можна передбачити, що майно, отримане в шлюбі, є лише особистою власністю того, чи того члена з подружжя, на чиє ім'я воно оформлено, і, відповідно, розпорядження таким майном здійснюється самостійно без згоди другого з подружжя. Отже, умови шлюбного договору може бути переда... може бути передача і порядок внесення витрат, таких як оплата комунальних, комунальних платежів, телефонних дзвінків, харчування та інше, а також утримання одного з подружжя в момент вагітності або ж після розлучення, якщо дитина на той момент ще не досягла трирічного року. Та грошова компенсація за прожиті в шлюбі роки, штрафні санкції на випадки зради або ще інше. А також сторони можуть включати в договір будь-які умови за винятком певних обмежень. Такий договор може регулювати тільки їх особисті майнові взаємини, але не може зачіпати відносини на майнові, а тобто так, як між подружжям, так і по відношенню до дітей, а також заборонено включати умови, які будуть ставити одного з подружжя у надзвичайне невигідне матеріальне становище. На цьому моя доповідь закінчена, та я передаю слово своїй колезі.
Зараз я розкрию питання щодо співвідношення законодавства до шлюбного договору та підсумок всього вище зазначеного моїми колегами. Отже, почнемо. Законодавство визначає правовий статус шлюбу та встановлює права та обов'язки подружжя, а також процедури розлучення та поділу майна. Шлюбний документ зазвичай містить інформацію про те, що подружжя офіційно зареєстроване та є дійсним шлюбом, однак сам за собою шлюбний документ не має визначеного значення в правовому відношенні. Законодавство регулює, які дії та угоди можуть бути здійснені між подружжям, якщо вони не порушують закону. Наприклад, закон встановлює права та обов'язки стосовно спільного майна, утримання дітей, а також процедури розлучення. У разі конфлікту між шлюбним документом та законодавством застосовується законодавство. Таким чином, шлюбний документ може служити як доказ того, що дві людини є подружжям, але наступні кроки та дії повинні відповідати законодавству, що діє в даний момент. Існує декілька причин, чому законодавство має співвідношення до шлюбного документу. По-перше, це визначення правового статусу подружжя. Шлюбний документ підтверджує, що дві людини зареєстровані як подружжя, але щоб мати правовий статус подружжя відповідно до законодавства, їх шлюб повинен відповідати певним вимогам та процедурам, встановленим законом. По-друге, це визначення прав та обов'язків подружжя. Законодавство встановлює права та обов'язки подружжя, які повинні дотримуватись під час шлюбного е- життя. Ці права та обов'язки можуть стосуватися спільного майна, утримання дітей, е- ставлення один до одного та багато іншого. По-третє, це розлучення та поділ майна. Шлюбний документ може вказувати, яким чином буде поділене майно в разі розлучення, але законодавство встановлює процедуру та умови розлучення, а також ставлення до спільного майна. По-четверте, це захист прав. Законодавство забезпечує захист прав подружжя у разі порушення закону, а також захист прав окремих членів подружжя в разі насильництва або ж злочинної поведінки одного з партнерів. Отже, законодавство має співвідношення до шлюбного документу, оскільки воно встановлює правовий статус шлюбу, права та обов'язки подружжя, процедури розлучення та поділ майна, а також забезпечує захист прав.
І е, наостанок хочу додати трошечки цікавих фактів з практичного життя стосовно зіркових шлюбів. Коли шлюб укладається між зірками, то вони неодмінно супроводжуються шлюбним контрактом. Скласти шлюбний контракт можна у вільній формі і внести в нього абсолютно будь-які вимоги і пункти. І ось тут е, знаменитості дають волю своїй фантазії, це і обов'язок полетіти з чоловіком на інші планети і мільйони доларів за зраду, а також щорічні виплати за відмову від наркотиків. Ми познайомимо вас з найскладнішими пунктами шлюбних договорів зірок. Щодо Мадонни і Гая Річі. Шлюб Мадонни з популярним режисером був не першим, тому зірка вирішила підстрахуватися, склавши детальний шлюбний контракт. Вона внесла туди цікаві вимоги до чоловіка. У дві тисячі восьмому році, коли подружжя розлучилося, стали відомі деякі пункти їхнього шлюбного договору. Гай Річі повинен був регулярно читати разом з дружиною книги по кабалі, докладати всіх зусиль для духовного розвитку, а також всіляко уникати суперечок і вирішувати всі розбіжності мирним шляхом. Також про Ніколь Кідман і Кіт Урбан. Це, цей випадок цікавий тим, що Ніколь Кідман знайшла своє щастя, зустрівши Урбана. Вона так довіряла коханому, що не хотіла підписувати жодного шлюбного контракту. Однак адвокати актриси наполягали на цьому, пояснюючи це тим, що є необхідність шлюбного контракту, тому що співак має тягу до алкоголю і наркотиків. В шлюбному контракті подружжя є, в шлюбному контракті є пункт про те, що за кожен рік без наркотиків Ніколь Кідман переводить на рахунок чоловіка шістсот сорок тисяч баксів. Кіт, звичайно, все підписав, але вже через пару місяців після весілля потрапив в реабілітаційний центр після червоного зриву, чергового зриву. Але Ніколь не кинула чоловіка, а навпаки всіляко підтримувала його, і Кіт з часом зміг кинути свою згубну звичку. Е, і на цьому все. Дякую за увагу.